Сьогодні другий день ліквідації наслідків негоди, що в ніч з дванадцятого на тринадцяте липня пройшла територію Полтавського району, найбільше зачепила Кобеляцьку громаду. За офіційною інформацією, на сьогоднішній день пошкоджено близько трьохсот приватних будинків, із них сто двадцять дев'ять перебувають у критичному стані. Найбільше руйнувань зазнали населені пункти Краснянського старостату, зокрема село Павлівка, а також два села Вільховацького старостату. Крім житлової інфраструктури, пошкоджені дахи комунальних установ, господарські будівлі, зруйновані лінії електропередач, постраждалі газопроводи і сільськогосподарські угіддя. Унаслідок стихії більше двох тисяч абонентів залишились без електропостачання. Та станом на ранок чотирнадцятого липня енергетикам відновлено тринадцять з п'ятнадцяти високовольтних ліній. Продовжуються роботи з відновлення ще двох ліній, які живлять сім населених пунктів. До відновлених робіт залучені бригади Полтаваобленерго, Полтавагаз, комунального підприємства «Водоканал Плюс». Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут провів оперативну нараду щодо подолання наслідків стихії у Полтавському районі, зокрема в Кобеляцькій громаді. Він доручив надати матеріальну допомогу та усе необхідне людям, чиї домівки постраждали. Робимо все можливе, аби оперативно усунути наслідки негоди та підтримати жителів громад, сказав Володимир Когут.
Сьогодні комісія працювала одна в громаді, потім я був запрошений на комісію в область, де Когут Володимир Миколайович проводив також комісію. Були сформовані основні напрямки роботи, поставлені нам конкретні задачі, ми їх виконуємо. Але ми, в свою чергу, звернулися за допомогою, нам пообіцяли це все зробити в разі виконання нами наших зобов'язань. Над цим ми працюємо.
Завтра, п'ятнадцятого липня, розпочне роботу виїзна комісія у селі Павлівка. Фахівці фіксуватимуть пошкодження, прийматимуть заяви і одразу робитимуть копії документів на місці, аби жителі не витрачали час на поїздку до адміністративного центру в Кобеляках. Також Кобеляцька міська рада розглядає можливість виділення коштів з обласного та місцевого резервних фондів. Наразі розраховують на можливість і виплати компенсацій постраждалим. Крім того, на п'ятнадцяте липня заплановано виїзд волонтерських бригад до села Павлівка і після дев'ятої години ранку біля приміщення міської ради відправляться автобуси Організатори просять мати з собою необхідні інструменти. А волонтери працюватимуть у селах, зокрема розпочнуть з села Павлівка, допомагаючи у розчищенні завалів, ліквідації руйнувань. Ну і безпосередньо будуть допомагати в тих домогосподарствах, хто не справляється сам.
Так, по будівельних матеріалах інформація вже збирається. Я для цього староста діловоди зараз описують потребність пиломатеріалів. Будемо звертатися до області, пообіцяли нам допомогти забезпечити.
Ситуація перебуває на контролі органів місцевого самоврядування, обласної влади та комунальних служб. Надалі ми оперативно інформуватимемо про перебіг відновлювальних робіт.